Вітаю, це проект «П'ятий елемент». У боротьбі з будь-якими залежностями надзвичайно важлива підтримка і допомога. Де їх знайти, будемо говорити сьогодні. Приєднуйтесь.
Надія Бурмака, директор медичного центру, лікар-психіатр, професор, автор багатьох науково-популярних праць та дев'ятнадцяти запатентованих винаходів, спеціаліст з лікування алкогольної залежності, тютюнокуріння, ігроманії та зайвої ваги.
Надія Петрівна сьогодні гостя нашої студії. Здрастуйте, надзвичайно раді вітати у нас сьогодні.
Вітаю вас.
І у нас така е, розмова сьогодні буде передсвяткова, скажімо, тому що будемо говорити про е, правду життя, будемо попереджати своєрідно, тому що насуваються свята. Знаємо, що це е, два тижні фактично викреслених з буденного життя людей і е, насправді, окрім того, що це дуже весело і красиво завжди, е, є ще зворотній бік медалі, тому що дуже величезна, дуже величезне навантаження на організм іде. Олів'є, холодець, переїдання раз, велика кількість алкоголю, тому що з усіма потрібно зустрітись, звісно, відсвяткувати. Два. Е, Які найстрашніші наслідки можуть бути, тому що, я ж повторюсь, ми хочемо попередити сьогодні.
<laughs> Ви цікаві слова вибрали, насуваються свята, <laughs> які найстрашніші наслідки. Найкращі наслідки це повинні бути відп-, це повинен бути відпочинок, мир, злагода, і тим більше, що такі свята, як Новий рік, як Різдво. Це повинно бути сімейні свята, щось таке, що узгоджується в душі, що узгоджується в країні, умиротворюється і повертається на краще. Але якщо ми кажемо про небезпеку таких свят, то це дійсно не тільки переїдання, і зважаючи на специфіку моєї роботи, то це, звичайно, і алкоголь. Я перш за все сказала, що алкоголь, він небезпечний як і для тих, хто має алкогольну залежність, так і для тих, хто її не має.
Угу.
Тому що, наприклад, найбільшу кількість госпіталізацій ми маємо сьогодні тоді, коли людина, наприклад, поєднує, у тих, яких немає, наприклад, залежності алкогольної, це у людей, які поєднують алкоголь, наприклад, з жирною закускою. Це буде, обов'язково буде здавати підшлунково в тій чи іншій своїй мірі. І навіть може закінчуватися госпіталізацією. Ми маємо пам'ятати, що у кого є серцеві проблеми, ті повинні уберегтися від спиртного, тому що кожен е, третій інфаркт, він відбувається на фоні спиртного. Або зараз пили і зараз інфаркт, або вчора пили і сьогодні інфаркт. Ну і маємо пам'ятати, що кожен п'ятий інфаркт закінчується, ну скажімо так, уже не життям.
Угу.
Людина йде з життя. А взагалі, звичайно, це свята, звичайно, ми не обійдемось без шампанського, звичайно, це буде застілля, звичайно, це буде і жирна їжа, і така їжа. Тож маємо просто убезпечитися чимось.
Угу. А чи існують якісь рекомендації або своєрідні норми алкоголю? Тому що, ну, ви, справ, ви теж говорите про те, що ну, без шампанського ну, не уявляємо свято, ну така традиція вже. І як з цим жити, чи існує норма? Чи...
Я б сказала, роз, обов'язково роз, об, розмежила, скажімо так, розділила би ситуацію дорослих і дітей.
Угу.
До вісімнадцяти років це однозначно дітям не можна навіть пропонувати ні шампанське, ні що інше, ні одного ковточка, ні пива, ні чогось іншого. Тому що, от зважте на таку обставину. Дитині шістнадцять років, вона має паспорт. Ви хочете поїхати з нею за кордон, наприклад, але якщо немає згоди іншого батька, ніхто дитину не випустить. До вісімнадцяти років це діти. Законом переслідується, дітям до вісімнадцяти років не можна вживати спиртне. В дуже багатьох країнах навіть до двадцяти одного року не можна вживати.
До двадцяти одного є обмеження.
Це теж повинно пам'ятати, воно для них шкідливе.
Угу.
Шкідливе навіть не тому, що на здоров'я шкідливе, а тому, що для мозку, перш за все, шкідливо. Тому що на дітей алкоголь діє і на підлітків зовсім інакше, ніж на дорослих. Він більше всмоктується, більше затримується в мозковій тканині, і тому всілякі негативні такі наслідки, особливо якщо це поєднане зі спадковим алкоголізмом, там можуть бути ці свята, можуть стати навіть трагічними. Ми це маємо кожен раз. І, до речі, статистика на Новий рік, я вам хочу сказати, це ті свята, де статистика найбільш печальна стосовно вживання алкоголю. Не хочеться, звичайно, настроїти, хочеться просто застерегти от того, щоб цього не було.
Ось застерегти, попередити, так.
Що стосується дорослих, ну, тут потрібно зважати, ну, є такі загальні рекомендації, наприклад, це не понижувати градус, загальноприйнятні, але для новачків у компанії воно може бути на нове. А взагалі не змішувати спиртне. Хоч, наприклад, у Франції колись казали, що якщо ти п'єш вино і поєднуєш його з коньяком, то це взагалі похмілля не буде. Я хочу сказати, що наші практики кажуть конкретно, похмілля буде.
Угу.
Тому не треба поєднувати і одне інше. Але якщо що все-таки приходиться поєднувати, то маємо пам'ятати, що ті е, спиртні напої, які мають газовані додатки, наприклад, те ж шампанське, так? Все газоване, воно всмоктується набагато швидше. І ну, ті, хто вживає, наприклад, шампанське, вони знають, через п'ять-десять хвилин або через декілька хвилин у декого, так? То, називається, вже відчуває, що те спиртне і тут є, і там є, і в голові, і в ногах є, і щось там голова десь крутиться, і мозок не так працює тощо.
Угу. Угу.
А мало того, якщо ви навіть не п'єте газоване спиртне, то потрібно пам'ятати, що поєднання його з газованими напоями, такі як лимонади або там вода, воно теж сприяє тому, що спиртне швидше додається до обміну речовин.
Напой.
І швидше людина п'яніє, і швидше інтоксикація наступає. Я вам хочу сказати, що ось зовсім недавно на Миколая мали такий випадок. Людина пішла перед Миколая ще. Пішла щось допомагати, людина золоті руки, вміє все робити, як у нас хто п'є, в кого золоті руки, в кого світлі голови, в кого найдобріше серце. Ця людина пішла щось там столярувати, допомагати, щось якісь меблі майстрували вдома. І пішла на сусіднє село, не будемо казати звідки, бо випадок дуже впізнається дуже швидко, але ж на краю села, десь там у тій хаті, допомагала людям, там якийсь кілометр до наступного села, якраз були оце морози були перед цим. Людина вийшла звідти, увечері пішла собі додому, начебто нічого й не випила, але завжди пила десь горілку, а тож пригостили шампанське, якесь приїхали діти звідкись. Людина сп'яніла не так, як їй треба було, як вона, звичайно, мала. Вона вийшла, десь послизнулася в калюжі, впала ту калюжу, і так як була п'яна, вона там і заснула з краєчку в калюжі. А так як до вечора був мороз, і калюжа трошки взялася кригою, то людина гарно собі вмерзла в ту калюжу. І вона, мабуть, таки до ранку б замерзла. Якби пізно ввечері не поверталася з іншого села молоді, не побачила цю людину, то, ви знаєте, мені прикро це казати, я не хочу, щоб це сприймали як анекдот, але людину отстругували, що називається, заступом отстругували.
Угу.
І виймали звідти добре, що принесли в хату, набігло два відра гарних води з нього. Добрий час сказати, відійшла, нічого, навіть запалення легенів не було, таке буває інколи.
Угу.
Так що дуже небезпечно пити те, що ти не знаєш, як його пити, як його берегтися.
Угу. Ну, насправді, перед, от, особливо на свята, вибір дуже великий, тому що в плані алкогольних напоїв, я маю на увазі, чи існує, ну, більш безпечний, скажімо, алкогольний напій, тому що це і шампанське, і вино, і пиво, і коньяк, ну, справді, вибір великий. Чи все ж
Я вам хочу сказати, що як на кого яке діє спиртне, взагалі найбільш безпечний напій – це вода.
угу.
Хочу вам сказати. І для всіх тих, хто лікувався, хто хоче покинути, хто боїться не війти в запой, то, звичайно, бажано б таки, щоб оці свята вони трошки утрималися від цього, бо, ви знаєте, узвар то взагалі шедевр, я вам хочу сказати, і на світовому ринку.
Узвар український гарний.
Я багато подорожую світом і хочу сказати, що в кожній країні світу, де готують узвар і готують його якісно по-українськи, він дуже шанується, цей напій. Він дуже якісний, він дуже вітамінізований, він гарний в мінеральному своєму складовому стані і він корисний для організму. А якщо, звичайно, ми маємо на увазі тих людей, які лікувалися або які хочуть не війти в запой, то треба пам'ятати, що, звичайно, щось треба вберегтися. Якщо ж ми маємо на увазі тих людей, які хочуть вживати спиртне, то тут треба робити якісь перерви між тим, що вживає людина спиртне. Тобто, щоб дати, ну, вважається, двадцять-тридцять хвилин між одною і іншою дозою спиртного має щось бути. Ну, я завжди попереджую наших пацієнтів таким чином, або їх, наприклад, родичі, або студентам, яким читаю лекції. Я кажу, попереджую їх так, що якщо людина, наприклад, за столом спішить і сама каже другим, щоб інші поспішали, то це, ви знаєте, це медична ознака, це, як б сказала, ознака алкогольної залежності. Ну, наприклад, у медицині є такий термін синдром випередження кола. І маємо пам'ятати його всі. Якщо не для зажарт, не задля жарту, а для справжнього свого відчуття, для реалізації своєї потреби. Людина каже, наприклад, що наливай, бо вже їдять, так, або між першою і другою, так, так, щоб перерва невелика, між першою і другою, щоб куля не пролетіла, і є потреба у цьому, то це як мінімум друга стадія, так.
Угу. Між першою і другою. Угу. Тобто темп задає. Угу.
Це як мінімум друга стадія. Там уже практично двадцять хвилин не витримає, там уже треба і буде ось зараз і сьогодні.
Угу.
Чому? Бо кайф, як вони називають, або ейфорія медичною мовою, вона зникає. Тобто випив гарно зараз, але як тільки не додаси дозу, буде погано. І це вже ознака другої стадії. Тому вони поспішають і хочуть додати. Якщо можете витримати і двадцять, і тридцять хвилин, це дуже добре. Це одна з ознак того, що другої стадії ще немає. Може перша є, а може ніякої немає.
Угу.
Радійте цьому. Тому перерви, тому анекдоти, тому танці, тому жарти, тому вийшли на балкон, вийшли прогулятися, вийшли поліпили снігову бабу, там якісь феєрверки попускали.
Угу.
Але повинні бути перерви, щоб оце спиртне всмокталося або нейтралізувалося організмом, скажімо таким чином, більш-менш в своїй мірі, в кількості своїй. І тоді вже можна щось додавати. А зазвичай, я вам хочу сказати, дуже часто спостерігала за кордоном такі ситуації. Там дуже пишаються люди, що з цієї пляшки ми пили з сенатором, з цієї там, ну чи з президентом, чи там з губернатором штату, з цією з таким-то вченим, або з таким-то знаменитою людиною чи актором.
Тобто вони не допивають до кінця.
Тобто, так, вони там п'ють такими шкаликами невеликими.
Угу.
Є, звичайно, є всілякі випадки, але я вам хочу сказати, зазвичай традиція там не п'ють багато.
Угу. І вони спочатку, якщо не помиляюсь, їдять дуже добре, а вже потім...
Так, це і традиція, до речі, наших кавказьких народів, і традиція тих людей, які не мають такої кількості алкоголіків, як у нас.
Угу.
Спочатку поїсти, а вже потім вдаватися до спиртного.
Угу. Е, є люди, яким ви вже допомогли, і що з цього приводу вони скажуть, і як воно живеться е, в сьогоденні разом з тими, хто випиває і хто ні. Давайте послухаємо.
Потреблял я, да, хорошо я потреблял. И по подвалам ночевал. Везде все было. И зарплату пропивал, и шмотки с себя снимал, все было. Все же было. Вот. А потом, в последнее время ушел из дома, за мной бегали. Батя на костылях, маман сзади бегала, искала меня. Вот. Потом забрали, короче, родители меня арестовали, затащили домой. И поставили условия, что мать типа там нашла, есть такой врач Надежда Петровна Бурмака, где-то там в Черкасах. Вот. Ну и надо поехать. Мне поставили условия, или в эл тэ пэ, вот, или, или поехать полечиться. Ну, из двух зол выбирать меньше. После лечения ушла тяга, абсолютно ушла тяга. Появилась престижная работа. Потом нашел себе жену нормальную, дочка. Дочку сейчас выучил. Вот. Закончил университет славянский. Немного денег подсобирал, он там не сразу, ну, конечно, но потом подсобирал, я, э, купил машину. Это ж самое главное в нашей жизни, чтобы быть на колесах. Вот. Вот пару лет назад купил дачу. Природа. Я туда приезжаю, там балдею вообще. Свежий воздух, слышишь, как кузнечики по траве ползают. Расслабляешься. По трезвой намного себя лучше чувствуешь, больше человеком, чем по пьянке. По пьянке вообще ничего не хочется от жизни. Вообще ничего не надо, скажем так. Вот. А по трезвой думаешь о завтрашнем дне.
Ось так справді гарно е, підсумував, що справді, коли ти тверезий, ти думаєш наперед, ти думаєш про завтра, а ось е, наступає такий момент іноді для відомий усім, я думаю, на жаль, як похмілля. Ось тут цікавий момент. Чи існує різниця між похміллям і між тим, що просто перепив і сильна інтоксикація, і погано себе почуваєш? Ось тут є якась межа і відмінність?
Якщо просто перепив, це одноразове отруєння алкоголем.
Угу.
Похмілля – це ознака другої стадії алкоголізму, яке повторюється систематично, яке буває на певних дозах спиртного. Для кожного вони свої ці дози. Що стосується цього випадку, ви знаєте, ми декілька, не декілька, ми багато років не бачили з цією людиною, з цим чоловіком. Він двадцять років вже не п'є. Це один із тих випадків, із дуже багатьох випадків, із сотень і тисяч випадків, яким, я вважаю, я пишаюся, яким, можливо, десь у Бога заслужила своє якесь, можливо, прощення і гріхів і для себе, і для своїх дітей.
Угу.
Тому що я навіть пам'ятаю його маму, батька вже менше пам'ятаю. Ну, і я так знаю, що з його біографії він мені розказав, що батько вже пішов в життя за віком і за хворобами, але знаю, наскільки складний був цей чоловік, і знаю, наскільки успішним стало його життя після того. Як він багато сам докладав до цього, не все так легко було в його житті.
Угу.
Скільки у нього товаришів померло з тими, які були колись товаришами і дружками, скільки померло вже навколо нього від того ж алкоголю. І декілька чоловік він приводив до нас на лікування ще від самого початку. І, ви знаєте, у них теж непогано склалося життя, і теж сімейні обставини тощо. Тобто ніколи немає тих ситуацій, коли все є безнадійним.
Угу.
От, наприклад, тоді мама вже, як мені казала, і потім ми зустрічалися і бачилися ще декілька разів, вона казала, що я вже не сподіваюся, що з цього що-небудь буде. Тому що дійсно там ситуація була дуже критична. Рятувати скрізь потрібно. Тим більше сьогодні, коли ми чекаємо таких свят Різдва Христового, у цей час збуваються всі абсолютно молитви, які, які є во добро, називаються ці молитви.
Угу.
Тож я вважаю, що потрібно і молитися, потрібно і бажати чогось кращого, потрібно, ну знаєте, доповнювати своє життя великою більшою кількістю якихось добрих справ, щоб цих добрих справ вистачило на тебе і на твоїх дітей, і на, можливо, майбутніх або сьогоднішніх дітей твоїх дітей, які не встигають робити оці добрі справи. Ну, і якщо кажемо про те, щоб не було похмілля, то, звичайно, краще таки не перепивати, ми кажемо. Тому що і навіть взагалі не дозволяти, чому я ще казала за дітей, так, що не потрібно їх залучати до цього. Я от згадала в зв'язку з цим такий випадок, який, можливо, буде доречний тут. Одного хлопчика до нас приводили на лікування, ви знаєте, він мені назавжди запам'ятався. Йому стало якраз було одноразове отруєння. Він напився, йому стало геть погано. Його після цього батьки привели до нас, хоч би на консультацію, щоб це було. І він каже, кажу ж, ну це ж поговорили, і те, і на тренінги провели, і психолог була, і лікар був, і дитячий лікар був, і нарколог дитячий, дитячий психіатр, дорослі лікарі, з батьками говорили з ним, там виясняли всілякі складові, чому до такого дійшло. Ну і кажемо, що вже ж, так сказати, як ти плануєш своє майбутнє життя, як у тебе стосунки, от як друзі знову будуть запрошувати, яким чином ти будеш реагувати. Ну що, каже, прийдеться звикати, каже, всі ж п'ють.
Угу.
Розумієте? Тобто оця орієнтованість на доросле життя і на те, що наші діти копіюють нас, вона, мабуть, повинна, щоб нас насторожила, в тому числі і в цих святах, які веселі, які святі свята, щоб наші діти не наслідували нас у поганому, а наслідували в доброму.
Угу. Е, ще е, один момент, який стосується свят, це велика кількість їжі. Ми знаємо, що народ український дуже гостинний, дуже готується конкретно до цих свят. Е, як втримати себе від переїдання?
Ну, я вам хочу сказати, що перш за все потрібно наперед подумати, що ти будеш їсти.
Угу.
Якщо ти йдеш в компанію і не знаєш, що там тобі будуть подавати щось є смачне, можна переїсти. Але після того, ну, можливо, один, два, три якихось розвантажувальні дні. І починати треба застілля обов'язково з не дуже калорійних продуктів. А можливо, навіть зі склянки води, для того, щоб виповнити об'єм шлунку.
Угу.
І після того, коли ви з'їли щось некалорійне, наприклад, салат, але не на майонезі, а щось таке, знаєте, що заповнює об'єм шлунку. І вже тоді можна приступати до того, що ти хочеш, але потрошечки і трішечки-трішечки його треба довше жувати. Ну і трохи перекусили, знову ж таки, побалакайте, посмійтеся, ще що-небудь. Тобто не допадайтеся до їжі. Дуже гарно буде, коли людина сідає навпроти зеркала, особливо якщо це ресторани. І зверніть увагу особливо на тих людей, які повні, які мають е, зайву вагу.
Угу.
Зверніть увагу на те, як вони їдять. Вони їдять за обидві щоки.
Дуже швидко.
Зверніть увагу на те, як їдять молоді дівчатка.
Угу. Угу.
І от коли ви будете їсти так, як їдять молоді дівчатка, акуратно відкриваючи ротик, щоб там навіть не змінилася форма обличчя, щоб, можливо, не стерти помаду, то ви ніколи не переїсте. А якщо ви будете спостерігати за тим, як їдять люди, які мають зайву вагу, які завжди переїдають, ви побачите себе в дзеркалі.
Угу. Угу. Чи є е, якась специфіка саме закускою, так ми в, в народі називаємо, так?
Ви маєте на увазі спиртне і закуска?
Так, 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 ось тут сполучення.
Мабуть, для того, щоб не сп'яніти, ви маєте на увазі.
Угу.
Є певні поради. Я хочу сказати, що перш за все потрібно перед тим, як іти в гості, щось з'їсти таке, що належить до сорбентів. Ну, наприклад, це може бути шматочок хліба, це може бути якась картоплина, це може бути і м'ясо, але я б сказала, щоб це не важке м'ясо, те, яке довго розщеплюється, тому що в ньому затримується алкоголь. Інколи, знаєте, як наші люди роблять? Кажуть, я йду в гості, треба з'їсти на всю суму подарунку. Не треба до цього устремлятися, тому що воно обійдеться дорожче. І сп'яніння буде не те, і вести себе будеш не так, і поведінка може бути інакше. Коли є перед тим у шлунку що-небудь, то алкоголь забирає на себе саме ця їжа, яку вжили до того.
Угу.
І, звичайно ж, знову таки, невеличкими порціями вживати спиртне і робити між тим перерви. Знову ж таки, якщо є можливість вжити якийсь сорбент, той же хліб, наприклад, особливо, якщо це хліб ще й кусочком масла. Нічого страшного, що з кусочком масла, то вони поправляться.
Угу. Активоване вугілля чи допомагає в таких випадках?
<laughs> Ну, ви знаєте, активоване вугілля, воно вже потім, можливо, може, або й не тільки активоване вугілля, потім його ж не дві таблетки треба, його треба жменю добре то активовану, хоч білого, хоч чорного вугілля з'їсти.
Угу. Угу.
Є сорбенти інших поколінь. Зараз сорбенти є у п'яти поколіннях і більш дієві, чим активоване вугілля.
Угу.
Вони допомагають вже в основному на похмілля.
Угу. Е, спасибі вам за поради. Буквально кілька слів, все ж програма у нас передсвяткова. Побажання нашим глядачам давайте так оптимістично завершимо.
Дуже гарні свята. Свята, які несуть, я кажу, об'єднання сімей, які несуть об'єднання в країну. Дуже хочеться, щоб у нас були робочі місця, щоб у нас були діти з батьками, а не на вулиці. Що якщо навіть ви маєте інші сім'ї, будь ласка, не зраджуйте цих дітей. Згадайте, що вони теж чекають не тільки на Миколая, а й на Різдво подарунок. Згадайте про те, що від вашого конкретного вчинку залежить життя і вашої дитини, і вашої родини, і вашої країни.
Тут додати вже нічого, тому спасибі вам за розмову, спасибі за поради. Я нагадаю, що Надія Петрівна Бурмака сьогодні була гостем нашої студії. Я ж з вами буду прощатися. Це був проект «П'ятий елемент». Залишайтесь на п'ятому, бережіть себе, нехай щастить. Побачимось.